Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні понеділок, 11 серпня. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних, вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. З самого ранку рух на вулиці Головній в нашому місті зупинився. По одному з пішохідних переходів рухалися мітингувальники. За останні 3 доби пожежникам вдалося врятувати на пожежах одне життя. Один чоловік, на жаль, загинув. Що спричинило повторне цвітіння яблуні в Чернівцях? З самого ранку рух на вулиці Головній в нашому місті зупинився. Тролейбуси вишикувалися в ряд, в маршрутках обурені люди, автомобілісти знервовані. По одному з пішохідних переходів рухалися мітингувальники. Люди, які в свій час потрапили на гачок до кредитних аферистів, вимагали зустрічі із керівником обласної міліції Валерієм Зінченком. Аби той пояснив, чому, як вони кажуть, заяви стосовно шахраїв не розглядаються. Чому жодна справа не доведена до логічного кінця? Дивіться далі в сюжеті.
До мітингувальників вийшли працівники міліції, які просили, аби ті розблокували рух на вулиці. Дехто із ошуканих, не слухаючи міліціянтів, просто кидався на капоти машин. На тротуарі обурені чернівчани, які переконували, що таким способом правди добитися не можна, лише тільки перешкоди і незручності створюються для інших. Аби вирішити ситуацію і почути вимоги до перекриваючих, вийшов один із заступників начальника обласного УМВС. Запросив їх до конструктивного діалогу. Вже за годину люди вийшли з управління міліції і розповіли, як саме фінансові фірми ошукують чернівчан.
Для звітності перевіряючі органи, вони кредити видають своїм підставним особам. Люди кошти не отримують. І назад фактично, і звичайні люди, заплативши перший внесок, кілька тисяч, не отримують позики. Взагалі розуміють, куди вони попали. Більшість з них просто залишає без уваги це все, а остальні, як то кажуть, навіть не можуть звернутися до суду, тому що договір, який вони укладають потім, в графі описано інформаційні консультативні послуги, які ліцензії, в принципі, їм на що не видається. Ні цільового призначення людина прийшла за фактично все отримання суму кредиту, нічого немає.
Також люди хочуть, аби до закону, який зараз готується Кабінетом міністрів про заочне засудження злочинців, які скоїли злочин відносно нашої країни чи її громадян, долучили і таких осіб, які займаються шахрайством.
Щоб дати право судам розглядати справи відносно осіб, які, наприклад, створили МММ і сьогодні відпочивають на Багамських берегах, значить, або інші якісь фінансові піраміди, які обікрали людей, значить, і сьогодні просто відпочивають десь, а суди не можуть розглядати, тому що вони знаходяться у міжнародному розшуку. Розшук, на жаль, не завжди ефективний, або там відсутні якісь договори, або неналежно якісь оформлені, можливо, документи в когось і так далі. В кінці кінців родичі тих, хто обікрав, користуються тим майном, У людей, яких обікрали, користуються тими коштами, а українська держава не може захистити своїх власних громадян.
Загалом розмова з керівником УМВС Чернівецької області Валерієм Зінченком вдалася. Усіх людей вислухали, рішення по різних питаннях обіцяли прийняти найближчим часом. Генрієта Беух, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
З робочим візитом свою малу батьківщину відвідав міністр інфраструктури Максим Бурбак. Він розповів журналістам, що планує скласти перелік об'єктів, які потребують першочергового фінансування, та ознайомитися з проектною документацією вулиці Богдана Хмельницького в Чернівцях, де вже який рік поспіль триває капітальний ремонт з заміною мереж. На прес-конференції побувала Надія Величко.
Міністр інфраструктури розпочав прес-конференцію з повідомлення про те, що дива не буде. Жодного капітального ремонту дороги області не побачать.
Більшість тих ремонтних робіт, які були вже проведені, про що нам доповідав голова Чернівецького облавтодору, служба автомобільних доріг Чернівецької області, це було все ж таки ямковий ремонт, який було зроблено, леву частинку якого було зроблено тобто струменевим таким принципом цієї машини. І думаю, що будемо, якщо вона вже показала таку ефективність, то треба буде якось зараз вишукати можливості про передачу на баланс облавтодору Чернівецької такої машини.
Окремо Максим Бурбак зупинився на дорогах міста Чернівців і, зокрема, на вулиці Богдана Хмельницького.
У мене є питання до правоохоронних органів, що вони перевірили, хто, як і де почав роботи по вулиці Богдана Хмельницького, не маючи повністю проекту готового. Хто робив черговий піар-хід перед виборами 2012 року, розкопав цю важливу для нас транспортну артерію, скільки зим мучаються наші водії, стоячи в пробках, а хтось собі політичні дивіденди здобував.
Говорили і про Укрзалізницю. Поки що мова не йде про прокладання окремої колії в об'їзд Молдови, але те, що потяг Київ-Чернівці наразі прямує по більш короткому маршруту через її територію, це велике досягнення. Здорожчання ж квитків на цей маршрут він пояснив тим, що потяг прямує через іншу державу. А взагалі, згідно зі словами міністра, Укрзалізниця – це зразкове підприємство нашої держави.
Та як працює Укрзалізниця, думаю, не працює в Україні багато підприємств. Наші працівники, і окрема їм подяка, зараз під кулями відновлюють одразу ж там, де порвані дроти, там, де зірвані мости. У нас є Державна спеціальна служба транспорту, теж, яка збереглася. У нас є свої сапери, які одразу лише армія вийшла з міста, Там заходить Нацгвардія, заходять наші працівники, одразу починають процедуру розмінування.
Після прес-конференції спеціальна комісія за участю міністра інфраструктури, голови Укравтодору, голів обласних адміністрацій та ради оглянули можливі об'єкти для першочергового фінансування та відновлення. Серед них розглядаються об'їзна навколо Хотина та міст у Маршинцях, який сполучає Новоселицький та Герцаївський райони. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Керівництво України намагається приділяти увагу не тільки учасникам АТО, але й їхнім родинам. Зокрема, президент України Петро Порошенко видав наказ про те, аби керівники областей звільнили родини учасників АТО від квартплати. Близько тижня тому був виданий ще один наказ про те, щоб військовослужбовцям, які побували в зоні бойових дій, виділятимуть земельні ділянки під будівництво. Чи потрібні ці інновації родинам солдатів і що саме їм потрібно? Дивіться далі в сюжеті.
Пані Ярослава, з якою ми зустрілися, розповідає, що останні 3 місяці прожила немов у пеклі. В цей час її син був у зоні АТО. Каже, останнє, про що вона думала, чи потрібні їй пільги на квартплату.
Хлопці гинуть, там полишали наших хлопців. От я спілкуюся з мамами, їх просто-напросто кинули. Без їди, без нічого, без зброї. Кажуть, мені дзвонять, кажуть, як ми можемо з автоматами, каже, йти проти тих градів, проти того всього. А він дає людям квартплату. В госпіталі були ви? Ви були в госпіталі, ви бачили, скільки там поранених, без руки, без ніг.
Медичною допомогою поки що дійсно займаються більше волонтери, аніж держава. Втім, над однією з більш давніх ініціатив президента – безкоштовне виділення земельної ділянки учасникам АТО – вже працюють.
На підтримку ініціативи голови ми, зокрема, виділили масиви земельних ділянок, які ми будемо пропонувати учасникам АТО та членам їх родин. У нас є атлас, який приходить людина, ми відкриваємо, пропонуємо їй. Якщо це в межах населеного пункту, то я вас попрошу провести відповідну роботу з головами сільських рад, сільськими землевпорядниками, з усіма для того, щоб цей процес активізувати і ці люди змогли отримати земельні ділянки у встановленому законом порядку.
Ці пільги передбачені законом, так як учасники АТО сьогодні прирівняні до учасників бойових дій. Тобто там йде 70% знижка на квартплату тощо. Вивчаємо зараз механізм, як впровадити, скажімо так, на законних підставах, взагалі звільнити від сплати від квартирної плати тощо.
Згідно з законом, вартість отриманих комунальних послуг пільговиками компенсується державою. Тільки у Чернівцях проживають більше півтисячі родин, які відправили у зону АТО своїх родичів.
Я оце знаю інформацію, що дуже багато є у нас хлопців в Чернівцях, і дійсно вони герої, вони хочуть туди. От я знаю, що дуже багато написали заяви, візьміть нас туди, ми хочемо бачити, не беруть. Не беруть. Чому?
Як ви думаєте, їм потрібна ця кварплата? То, що тим 50 чи 60 гривень вони не будуть платити? Ну, що може порівнятися з життям людини, життям дитини?
Значить, у нас при статус є три статуси призваних. Призваний по мобілізації, призваний за контрактом і призваний в військову службу в резерві. Ну, резервістів зараз мало, в основному є одиниці, які призиваються за контрактом, а в основному всі призиваються по військову службу за мобілізацію. Це новий вид служби, який прийнятий Верховною Радою. Що стосується соціальних гарантій, вони всі практично однакові. Єдине, що ті, які призиваються за контрактом, вони повинні звільнитися за попереднім місцем роботи, у них не зберігається місце роботи і, відповідно, середньомісячна заробітна платня. Але вони підписують контракт, той, який, ну, після демобілізації, тобто вони планують далі залишитись в Збройних силах і продовжити проходження військової служби.
Порошенко дає льготи, дає, щоб не платили кварплату. Я не знаю, мені здається, що це не порівнюється з нічим. Просто всі хочуть, щоб війна це закінчилась, але для цього потрібно їм піднятися перший раз, а не сидіти по кабінетам. Вони хоч один там був.
Також президент України поставив персональне завдання головам облдержадміністрації взяти під особисте шефство родину кожного загиблого чи пораненого в АТО. Лікування, оздоровлення, фізична реабілітація, соціальна адаптація та працевлаштування поранених, які повертаються – це також сфера вашої, губернатора, відповідальності, зазначив президент України. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
За останні 3 доби пожежникам вдалося врятувати на пожежах одне життя. Один чоловік, на жаль, загинув. Минулої п'ятниці горів будинок у Сокирянах. Донька домовласниці повідомила, що всередині знаходиться її майже 70-річна мати. Рятувальники винесли жінку з палаючого будинку і доправили до районної лікарні. Пожежу вдалося локалізувати. З більш трагічними наслідками відбулася пожежа в селі Коритне Вижницького району.
У неділю в Коритному виникла пожежа в літній кухні місцевої мешканки. Поряд знаходилася господарська будівля та сарай. Оскільки всі конструкції були дерев'яними, вогонь швидко розповсюдився ще й на ці будівлі. Повідомлення про пожежу надійшло до рятувальників занадто пізно, коли вогонь вже охопив всі три будівлі і загрожував перекинутися на житловий будинок. Але, як виявилося, в літній кухні знаходився син хазяйки.
Зі слів домовласниці було сказано, що всередині може перебувати її син. В ході пожежної розвідки рятувальники знайшли чоловіка 74-го року народження, але вже без ознак життя.
Першочерговим завданням було іменно врятувати житловий будинок, тому що на момент прибуття вже горіла повністю і літня кухня, і сарай, і господарська будівля.
Пожежу вдалося локалізувати та ліквідувати. Житловий будинок залишився неушкодженим, а от зазначені прибудови вигоріли вщент. Загалом за останні 3 доби рятувальникам довелося виїжджати на виклики 6 разів. Усього з початку року на Буковині виникло понад 400 пожеж, у яких загинули 18 людей. Лариса Сергієва, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Абревіатура знаменитого послання Володимирові Путіну тепер прикрашає бруківку навколо зірки Ані Лорак, що на алеї зірок на Театральній площі. За допомогою трафарету поціновувачі в лапках російського президента по периметру зірки Кароліни нанесли відомий напис ПТН НХІ. Вочевидь, таким чином чернівчани намагаються висловити свої враження стосовно не вельми патріотичної позиції Ані Лорак щодо стосунків України і Росії та її участі в церемонії нагородження російською премією «Золотой грамофон». Аналогічні написи активісти розмістили і проти всіх сходів на Театральну площу. Нагадаю, нещодавно активісти пікетували концерт Ані Лорак в одному із розважальних закладів Одеси. Там тоді виникли сутички з правоохоронцями. Трьох людей було затримано. Спецбатальйон «Шахтарськ» поповнився черговою групою бійців. Священник благословив військовослужбовців на боротьбу в символічному святому місці на Аскольдовій могилі. Ідуть хлопці на війну із терористами та сепаратистами із твердою впевненістю у власній перемозі задля здобуття незалежності та єдності в нашій державі.
На фронт вирушила чергова група бійців спецбатальйону «Шахтарськ», які від завтра зі зброєю в руках боронитимуть нашу землю від російських загарбників. З мирного Києва до воєнного Донбасу провести та благословити хлопців на перемогу приїхав лідер радикальної партії Олег Ляшко.
Жилетами із броньованим І символічний той факт, що ми йдемо на війну із цього святого місця, з Аскольдової могили, де поховані наші герої Крут. Ви повинні пам'ятати, що вас вдома чекають ваші діти, ваші дівчата, ваші батьки. І не своїм життям, а життям ворога ми повинні здобути перемогу. Іншого варіанту, ніж перемогти, в нас немає. Бо ніхто і ніколи не здолає українського народу. Ніхто і ніколи. Яка б ця орава, яка б ця орда не йшла на нашу землю, ми її зупинимо. Наша сила в нашій єдності, наша сила в нашому дусі, наша сила у тому, що ми не йдемо за чужим, але ми захищаємо своє. І от своє ми нікому ніколи не віддамо.
На сході всі чекають поповнення, всі будуть дуже раді тим, що добровольно люди готові їхати захищати свою країну, тому що там дуже важко хлопцям.
Ви їм дуже потрібні.
Добровольці, які йдуть на війну, мають перейматися лише тим, як знищити ворога, а зброю і захист має надати держава і усі небайдужі громадяни, переконаний нардеп.
Добровольцям допомагати армії. На обов'язок кожного українського патріота допомагати добровольцям, допомагати армії, допомагати всім тим, хто громить ворога.
Також Ляшко забезпечив бійців не тільки напутнім словом, але й високоякісними бронежилетами і броньованим автомобілем.
Написали для наших героїв, для наших
І щоб захист був ще надійнішим, їх освятив отець Сергій.
Ворожа куля, що попала і відскочила в лоба якомусь Кацапчуку.
На Аскольдовій могилі біля пам'ятнику героям Крут емоційний оксюморон, радість і тривога, піднесений дух воїнів і страх в очах їхніх жінок. Та є те, що об'єднує усіх – гордість і любов до своєї країни. І це те, що обов'язково принесе нам перемогу.
А в Чернівцях зацвіла яблуня. На дереві поруч із вже стиглими плодами нещодавно розпочали з'являтися квіти. Що спричинило повторне цвітіння яблуні, дізнавалася наша знімальна група.
В саду у Людмили Анатоліївни цими вихідними зацвіли яблуні. Жінка розповідає, що раніше її дерева не цвіли повторно. І цьогоріч це вперше.
Вихідні помітила. Вийшла ввечері подихати свіжим повітрям, бо жарко, подивитися, тому що дуже якось складно виглядає природа в цьому році. Дивлюся, є квіточки. В суботу ще було менше, в неділю більше, зараз ще більше. На інших яблуньках видно, що тільки що зав'язуються, тобто, може, ще буде більше.
В Придністровській дослідній станції садівництва нам розповіли, що таке цвітіння дійсно є аномалією. Проте таке трапляється у зв'язку із достатньо високими температурами повітря, які ми спостерігаємо сьогодні. А також це може бути пов'язано з особливостями сорту. До прикладу, на станції садівництва другий раз за літо зацвітає груша.
Це нічого страшного немає, це зв'язано з тим, що брунька зав'язується у плодових на слідуючий рік, і або ті, котрі ще не пробудилися за рахунок, що була затяжна у нас весна, і всі бруньки не розпустилися. Якраз тут назбиралася сума активних температур, і вони тепер при цій жарі якраз це сприяло тому, що вони цвітуть.
Наталія Дроник також нам розповіла, що зазвичай в таких плодах немає насінин, проте це не заважає їх вживати у їжу. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На Новодністровській ГАЕС пройшли масштабні тактико-спеціальні сумісні протипожежні навчання за участю пожежно-рятувальних підрозділів, добровільної пожежної дружини та керівництва гідроелектростанції. Основною метою цих навчань було відпрацювання скоординованої взаємодії рятувальників та персоналу в разі виникнення надзвичайної ситуації. Як спрацювали? Дивіться далі.
За легендою, внаслідок короткого замкнення силового кабелю виникла пожежа кабелів у кабельному відсіку. Черговий персонал повідомив про загоряння рятувальників.
Дністровська ГЕС-1 по тренуванню пожежа на відмітці 71,8, кабельний відсік номер 1.
Першими на місце виникнення пожежі прибув черговий караул рятувальників з міста Новодністровськ. Згодом до них приєдналися пожежні підрозділи із Сокирян та Кельменців.
Відпрацьовувалися дії умовної пожежі в кабельних відсіках. Для проведення навчань було задіяно 5 пожежно-рятувальних підрозділів, 40 чоловік особового складу. Також було задіяно ДПД об'єкта, керівництво об'єкта, з якими провели спільні дії.
Першочерговим завданням рятувальників було евакуювати людей, які перебували у приміщенні. Виявилося, що один із співробітників самостійно покинути будівлі не може. Пожежники, використовуючи апарати штучного дихання, розшукали потерпілого та евакуювали його на ношах. Після цього пожежники приступили до ліквідації умовної пожежі. Загоряння було локалізовано та ліквідовано.
Я вважаю, що поставлена задача виконана з оцінкою добре. От, є ряд зауважень, які врахуються і нашою добровольною пожежною дружиною, і підрозділами пожежної частини.
Лариса Сергієва, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Цими вихідними учні військово-спортивного табору продемонстрували свої навички виживання в складних умовах. Кілька десятків юнаків та дівчат з Чернівців та області долали смугу перешкод, стріляли та демонстрували інші свої навички виживання. Бачила, як це було, і моя колега Дар'я Товпіч.
Хлопці та дівчата різного віку на полігоні тренуються з 2 серпня. Тут триває військово-спортивний зліт молодих людей, який є молодіжним крилом організації УСВА. Цими вихідними на території полігону відбулись заліки з тих дисциплін, яким вони тут навчалися. Представники міської організації афганців їх судили.
Можу сказати, що це є відродження, ці саламандри риси є відродженням тих, так би мовити, військово-патріотичних клубів, які існували за радянських часів в кінці 80-х. Я сам особисто керував військово-спортивним патріотичним клубом в 38-й школі 2,5 роки. От зараз Юра Лозюк відроджує те, що було тоді за радянських часів.
Сам же Юрій Лозюк запевняє, що цих дітей він готує не для війни, а намагається дати необхідні знання для виживання в надскладних умовах.
Мы пытаемся сделать так, чтобы дети в трудных условиях могли прожить хотя бы на 2 часа дольше. И не виноваты в том, что По необъяснимым для меня бедам в Украине идет война. Моя бы воля, ее бы не было. И дети бы войне не учились. Это игра в войну. Дети должны быть дома, здоровы, учиться, слушаться родителей.
Під час заліків молоді люди долали смугу перешкод, кидали ножі, демонстрували свої навички в рукопашному бою та стріляли. Ми запитали у юнаків їх враження від подоланої смуги перешкод.
Веселі. Да.
А як проходилось? Розкажи.
Ну, проходилось добре, не тяжко, легко дуже. Просто велике задоволення. Відчуття. Ну, якби не дуже тяжко, але потрібно знати все.
Для того, аби потрапити до військово-спортивного табору, будь-хто бажаючий може звернутись до представників міської організації ветеранів Афганістану.
Здесь птицы не поют, деревья не растут, и только мы плечом к плечу врастаем в землю тут. Горит и кружится планета.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чудовий відпочинок біля озера, смачне м'ясо, яке вам приготують так, як ви самі того забажаєте, а також природа, майданчик для спортивних ігор і альтанки на будь-яку компанію. Розважально-відпочинковий комплекс «Георг Палас» відкрив ще одну локацію. Тепер ви можете не лише ніжитися на сонечку біля величезного басейну, а й відпочивати в поєднанні з природою біля озера, в якому можна навіть ловити рибу і одразу ж на мангалі готувати. Для всіх буковинців та гостей краю відкрили ще одне затишне місце, в якому можна провести свої вихідні із друзями та родиною, які вам запам'ятаються на все життя. Детальніше в нашому наступному сюжеті.
Затишні альтанки на березі чистого озера. Практично біля кожної облаштований мангал, на якому ви можете готувати усе, що забажаєте. До речі, адміністрація Георгпарку потурбувалася про все, адже будь-яку дрібничку, яку ви забули, ви можете придбати прямо тут. Окрім цього, ви можете на місці купити й найсвіжіше м'ясо, аби самим його готувати. Також овочі та напої на будь-який смак для вас.
Є всі зручності, там вода, столики, ножики, все повністю, ну якби до мілочей все продумано для комфортного відпочинку людей.
Ексклюзивом нової локації Георгпарку є відкрита кухня барбекю-кафе. Саме тут кожен клієнт має змогу слідкувати за приготуванням своєї страви і навіть брати безпосередню участь у цьому. Величезний мангал і тандир, різновиди м'яса і риби. Просто увімкніть свою фантазію і скуштуйте те, про що ви давно мріяли.
Мы не продаем блюда. Вы приходите, вы выбираете мясо. У нас есть витрина, у нас есть мясо, я могу показать любой кусок, вы выбираете овощи, то, что вам нравится. Мы с вами вместе составим блюдо, высказываете свои пожелания, как вам приготовить, что вам приготовить, какие специи добавить. Вплоть, что стоите рядом и, если есть желание, даже помогаете. И я думаю, что это будет все получаться очень весело, вкусно, здорово и просто хорошо провести время.
Знову нове і нове, і за останній місяць, що басейн тепер тут, ну це просто красота.
У шеф-кухаря є ексклюзивна страва – пиріг брамкухен. Цей десерт готують на мангалі, а подають із величезною кількістю справжнього розтопленого шоколаду та горіхами. Для відпочинку піщаний пляж і шезлонги. Ви можете ніжитися на сонечку та засмагати. Також можна і пограти у волейбол. А для тих, хто полюбляє риболовлю, не потрібно далеко ходити. Прямо з спеціального майданчика на воді можна закидати вудочки.
Запрошуємо вас до нас відпочити, відновити свої сили і просто смачно поїсти і приємно провести час.
Генрієта Беух, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.